Історія України, дев'ятий клас, розділ п'ятий. ЗАХІДНОУКРАЇНСЬКІ землі у складі Австро-Угорської імперії в другій половині дев'ятнадцятого століття. Урок сімнадцятий. Суспільно-політичне життя у шістдесяті-вісімдесяті роки дев'ятнадцятого століття. Хто такі москофіли? Яким був їхній вплив на суспільно-політичне життя населення західноукраїнських земель? У другій половині дев'ятнадцятого століття виразниками суспільно-політичного руху в тій частині України, яка перебувала у складі Австро-Угорської монархії, були течії москофілів і народівців, українофілів. Суспільно-політична течія москофілів об'єднувала ту частину греко-католицького духовництва й інтелігенції Галичини, Буковини та Закарпаття, яка прагнула до культурної єдності з Росією, сподіваючись на підтримку з боку російського уряду. Москофільство утвердилося після подій тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого років, коли українська інтелігенція, яка тривалий час прихильно ставилася до Габсбурзької династії, була розочарована поступками уряду полякам і фактичним перетворенням Галичини на польську автономію. Шукаючи способів для протидії польському наступу, українські інтелігенти почали орієнтуватися на Росію. Із середини дев'ятнадцятого століття москофіли вели перед у суспільному житті західноукраїнських земель, заручившись широкою підтримкою населення аж до вісімдесятих років. Москофіли намагалися використовувати в ролі літературної мови так зване язичіє, прагнучи накинути українцям цю суміш церковнослов'янської, російської, польської та української мов. На думку москофілів, русини повинні розмовляти, писати літературні й наукові твори винятково цією мовою. Мову, якою розмовляв простий народ, вважали говіркою неосвічених людей. У москофілів були свої установи й культурно-освітні товариства. Вони видавали газети й журнали. Заснована ними в тисяча вісімсот сімдесятому році громадсько-політична організація «Руська Рада» претендувала на роль основного представника українського народу Галичини. Від другої половини тисяча вісімсот шістдесятих років москофіли пропагували ідею, що самостійного українського народу не існує, а є єдиний руський народ від Карпат до Камчатки. Це влаштовувало російський царизм, за фінансованої підтримки якого москофіли поширювали свої ідеї в західноукраїнському суспільстві. Згодом вони розгорнули агітацію за прийняття греко-католицьким населенням православ'я і приєднання західноукраїнських земель до Росії. На Закарпатті активними прихильниками москофільства були будителі Олександр Духнович та Адольф Добрянський.
Вони виступали з антиугорських позицій, обстоювали ідею зв'язку земель, заселених закарпатськими русинами, із загальноруським простором, який ототожнювали з Росією. Одним з каналів поширення проросійських ідей на Буковині були осередки православ'я. Буковинські москофіли, а це були переважно православні священники, які зазнавали сильного впливу з боку румунів і німців, вважали, що тільки скориставшись допомогою Росії, буковинці можуть позбутися статусу пригнобленого народу. Яку роль відіграли народовці в шістдесятих-вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття у формуванні української національної самосвідомості? На початку шістдесятих років дев'ятнадцятого століття у суспільно-політичному русі в західноукраїнських землях постає народовська течія, представники якої розвивали традиції українського національного життя, своєю культурницько-освітньою діяльністю обстоюючи самобутність українського народу. Народовці не поділяли поглядів москофілів, були прихильниками ідеї національної згуртованості українців у двох імперіях, виступали за єдність усіх українських земель і розвиток єдиної української літературної мови на народній основі. Ця течія об'єднувала здебільшого студентів, учителів, молодих священників, представників світської інтелігенції. Оскільки більшість культурно-освітніх установ у Галичині перебували під контролем москофілів, народовці змушені були організовувати паралельні товариства для реалізації своїх завдань. Національні ідеї народовці пропагували через різні культурно-освітні установи і товариства. У січні тисяча вісімсот шістдесят першому році у Львові було засновано перше в Галичині культурно-розважальне товариство «Руська бесіда». Згодом такі товариства виникли в багатьох інших містах Галичини. Вони утримували клуби, театральні колективи, читальні та бібліотеки, влаштовували концерти, літературно-музичні вечори. У Львові при Руській бесіді в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році виник перший у західноукраїнських землях український театр з одноіменною назвою. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році народовці заснували у Львові культурно-освітнє товариство «Просвіта». А через п'ять років з ініціативи й за матеріальної підтримки діячів підросійської України створено літературне товариство імені Тараса Шевченка. Завдяки старанням народовців Східна Галичина стала центром українського друкованого слова для всієї України. У книжках, журналах і газетах публікували не тільки матеріали західноукраїнських авторів, а й підросійської України, що сприяло поширенню ідеї єдності українського народу по обидва боки російсько-австрійського кордону. У семидесятих роках дев'ятнадцятого століття провідним органом народовців був літературно-науковий та політичний журнал «Правда». Від початку тисяча вісімсот вісімдесятих років діяльність народівців набуває політичного характеру.
Поштовхом до цього стали вибори тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року до Галицького сейму, на яких українці, очолювані Москофільською Руською Радою, змогли делегувати лише трьох своїх представників. Для поширення своїх поглядів та посилення впливу на громадськість народівці заснували політичні часописи, газети «Діло» для інтелігенції та «Батьківщина» для селянства. За сприяння Барвінського у тисяча вісімсот вісімдесятому році у Львові відбулося перше українське народне віче, у якому взяли участь дві тисячі селян. Прагнучи здобути першість у суспільно-політичному житті, народовці у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році створили власне політичне товариство під назвою Народна Рада. Засновником цього товариства був Олександр Барвінський. Народовський рух поступово поширився і на Буковину, започаткувавши там національне відродження. Важливим осередком виховання національно свідомої інтелігенції в краї стала заснована у нововідкритому Чернівецькому університеті кафедра української філософії, яку очолив народовець Гнат Онишкевич. Створене в Чернівцях товариство «Руська бесіда», підпорядковане москофілам, у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році перейшло під вплив народовців. Друкованим органом народовців стала газета «Буковина», перша українська політична газета на Буковині. Її першим редактором був Юрій Федькович. Федьковича називають буковинським будителем, засновником нової української літератури на Буковині, адже він першим у краї почав писати твори живою народною мовою. Від середини тисяча вісімсот вісімдесятих років пожвавлення народовського руху на Буковині пов'язано з діяльністю Степана Смаль-Стоцького. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році він стає завідувачем кафедри української мови і літератури у Чернівецькому університеті. Згодом його обирають деканом філософського факультету. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році він очолив політичне товариство «Руська Рада» і перетворив його на найвпливовішу українську організацію на Буковині. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році його обрано послом Буковинського краєвого сейму, на якому постійно обговорювали життєво важливі проблеми українців. Досягнення народовців на Закарпатті були значно меншими. Там вони так і не змогли послабити позиції москофільства. Причина цього в активній мадяризації краю. У чому значення створення народовцями культурно-освітнього товариства «Просвіта» та літературного товариства імені Тараса Шевченка? У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році у Львові народовці створили Українське культурно-освітнє товариство «Просвіта», основним завданням якого стало поширення письменності. Просвіта видавала твори видатних українських письменників, шкільні підручники, літературно-наукові альманахи, популярні брошури. Створювала читальні, поширюючи свої заходи й на селян.
Незабаром з'явилися філії просвіти та читальні в повітових містах і селах ледь не по всій Галичині й Буковині. Одним з перших заходів товариства стало заснування власної наукової бібліотеки з читальнею та видання читанки для сільських людей під назвою «Зоря». Першим головою просвіти був педагог і композитор Анатоль Вахнянин. З ініціативи народовців і за підтримки діячів Східної України у Львові у тисяча вісімсот сімдесят третьому році було створено літературне товариство імені Тараса Шевченка. Згідно зі статутом, основною метою товариства мав стати розвиток української словесності. Тож спочатку в його діяльності переважала культурно-просвітницька робота. Ініціатива перетворення товариства на наукове належала Кониському. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році товариство прийняло новий статут, відповідно до якого воно перетворювалося на товариство фахових науковців і науковців-аматорів. Було сформовано три відділи – філологічний, історико-філософський і математико-природничо-медичний. Для розв'язання конкретних наукових завдань передбачалося створювати комісії. Товариство стало називатися Науковим товариством імені Тараса Шевченка. Період найбільшого піднесення в діяльності товариства пов'язаний із головуванням Михайла Грушевського. В цей період товариство мало свою друкарню, а незабаром як окрему структуру було створено видавничу спілку для видання української художньої літератури і науково-популярних книжок. Було сформовано першу і протягом тривалого часу єдину наукову українознавчу бібліотеку. Наукове товариство імені Тараса Шевченка сприяло вихованню талановитої наукової молоді. Ця традиція бере свій початок від Михайла Грушевського, який сформував у Львові першу школу українських істориків. Характерною рисою товариства було постійне залучення до роботи наукових сил з усієї України. Наукове товариство імені Тараса Шевченка – фактично перша українська академія наук. Через обмін науковою інформацією і участь у міжнародних конгресах товариство представляло українську науку на міжнародному рівні. Серед почесних членів було чимало видатних учених з інших країн. Це також підносило авторитет української науки.